Усім привіт! Сьогодні в нас будній день. Влад, де привітайся, за тобою скучили.
Привіт.
<laughs> Да, бо писали в коментарях, де Влад. А Влад тусується вдома, десь ходить, гуляє, працює. От. Так що Влад теж ділова людина. Ділова людина. Ти ділова людина?
Ага.
Ага. Зараз ми вийшли зранку швиденько в магазин. Потім я буду біжочком працювати і їхати на роботку. От. А поки ми йдемо з Владом, трошечки купити, що нам треба, чого нам вдома не вистачає. От. Запишу вам, значить, я відео. Кудряшки я ще собі не робила. От. Це, скоріш всього, буде ближче до вихідних. Так що кудряшки поки зачекають. Відповідаю на деякі питання, котрі були під минулими відео. Одне питання звучить так. Чи кинеш ти Тараса, якщо він не буде допомагати працювати на городі? Відповідь моя через це ні, тому що це його вибір. Якщо він не захоче, я нікого змушувати не буду. Якщо він захоче допомагати, це буде сугубо його ініціатива. От, так що нікого змушувати я нічого не буду, і через це якось сваритися і приходити до такого, ну, типу, ні. <laughs> Тому це є моя відповідь на дане питання. Інше питання стосовно машини. Типу, це BMW? Ні, це не BMW. Це Шкода Октавія. От. Турочка. Небеска. Так що це відповідь на інше питання. Ой, за що ще я хотіла сказати? А, до речі, я вже на ній якось і каталася. От. Так що такі от справи. Бо я, чесно кажучи, минулий раз забула відповісти на перше питання. От, тому відповідаю зараз, поки пам'ятаю. Взагалі, що я собі зараз планую? Зараз ми йдемо з Владом в магазин, треба купити соняшникову олію, тому що вдома вже вона скінчилася.
От, мама каже, можна купити фініки, якщо захочеться. Бо вчора я приїхала додому і був фінік один. Я кажу, хтось буде їсти його? Мама каже, їж. От, я вчора з'їла фінік. Думаю, ого, давно так його не їла. А ще ото пам'ятаєте, можливо, ні, якось я купувала помелу, вона червона, і вона не така смачна, як біла. Я думала, що різниці особливо нема, але ні, щось таке є. Якась вона чи то гірка більше. Коротше, я не знаю, щось вона трошечки не то. Не то. От. А знаєте, що ще? Ой. А знаєте, що ще? У нас зараз трошечки прийшло потеплішання. Зараз трошечки приємніша температура, але на днях вже знову будуть морози. Вночі до мінус 26 градусів. Чо ти? Не?
Окей.
Щось один йде там, повернувся, глянув, пішов далі. Нічого не зрозуміло, що він хотів. Кажу, нічого. Не зрозуміло. А я, до речі, не взяла рюкзак. А Влад взяв рюкзак, тому будемо складати все йому. А я сьогодні, виходить, на легкому. О, тут працюють генератори. У нас зараз вдома є світло, генератор в нас не працює, тому що його нема, в принципі, да? Щоб йому працювати. От. <laughs> Влад, чуєш, кажу, тут працюють генератори, а вдома в нас є світло, тому наш генератор не працює.
М,
У нас є генератор, а ми його ховали?
Нема. Що?
Кажу, у нас є генератор, а ми його ховали?
А, ну да, ну да.
Да? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Зараз підходимо до магазину, вийду потім до вас знов. Зайшли ми в магазин, я купила соняшникову олію, а взагалі фініки і соняшникову олію я хотіла купувати все в одному магазині, але там дуже велика черга, тому я просто зайшла в сусідній магазин. 72 гривні зараз коштує пляшечка олії. Вже скоро сотня буде, хоча деяких виробників вже є такі ціни. Будемо чесними. Це взагалі ціни космос. Причому на все. От реально ж на все. Скажи?
Угу.
Ага.
Угу.
Ага.
Угу.
Ой, жах. Що я можу сказати? Жах. Так от, про що я? Тому фініки я не купувала. Зараз ми йдемо в інший магазин. Просто-напросто. Не по фініки, а по дещо інші штучки. <laughs> Про що я говорю?
Не знаю.
Ти не знаєш, ти не слухаєш?
Ні.
Влад не слухає. Уявляєте?
Ну, про якісь штучки, певно.
А ти що, не знаєш, по що ми йдемо?
Ні.
Не бреши хоч. Я тобі казала взагалі-то.
Ну.
Ага. Отак от він мене слухає.
Там генератори просто працюють, я не почув.
Да, давай ще все на генератор спихуй, конечно. Отак от. У нас <gasps> це виходить, що на цьому тижні в нас вже закінчується другий місяць зими. Залишається лютий. Залишається лютий. А там вже весна.
Ага.
Давайте робити ставки. Що? Ні. Як швидко закінчиться зима? Як швидко закінчаться морози? Як швидко почнуться городи? От давайте ставити ставки. От ти ставиш ставку на що? На що швидко закінчиться, чи що буде ще така більш протяжна зима в нас цього року?
Я думаю, швидко.
Швидко? Ну, швидко в якому твоєму розумінні швидко? Ну, в березні, я думаю, що тепла ще не буде. Типу, прям, щоб роздягнутися і щоб вже починати щось робити.
Ну, там так може я знаю.
Мені здається, що десь середина квітня може бути вже тепленько. Ну, щось в мене таке відчуття. Хоча останнім часом, типу, в цьому плані мене підводить. Тому що я думала, що цього року зими не буде. А вона он яка прям. Так що ти ставиш яку ставку на квітень?
Плюс-мінус.
Плюс-мінус? От. І ви ставте ставки, будемо потім перевіряти, хто був ближче, хто був правіший. Бо мені, наприклад, Тарас сказав, що, каже, буде сніг. От тако, відчуваю, що буде сніг. О, Влад, дивися, кілограм у нас тут відкривається. Взагалі тут, що саме цікаве, це приміщення, ось це і поруч, воно було під кафешку, яка так і не відкрилася.
Отак. От в кінці кінців просто поділили то все на два приміщення, де зараз відкрилася аптека і поруч вже буде відкриватися кілограм. Прикольно, що можу сказати, прикольно. Так, поки все. Зараз йдемо в магазин, тому побачимо ще в наступному кадрі. Ні, не в наступному. Може, зараз щось буде якась підзйомка, а потім побачимося. Ну, коротше, ви поняли. Пока. Знаєте, що я забулася розказати? Як вийшла з магазину, що там сталося, да? От я це забулася сказати. Коротше, я зазвичай оплачую все карткою. От мені зараз реально простіше, типу, заплатити карткою і піти, ніж готівкою, щоб мені давали якісь копійки. Ну, от, в такому плані. Я, як завжди, типу, беру олію, вона мені каже, там 72 гривні до сплати. І я кажу, карткою, оплата карткою. Я вже приклала до терміналу, воно мене галочка каже, все, типу, що оплата пройшла, а на терміналі щось висить. Спроба 1, спроба 2, спроба 3. І вона каже, інтернету нема. Ну, добре, давайте готівкою. Це добре, що я з собою готівку взяла. Бо зазвичай, я, типу, якщо беру, то це небагато. Ну, якось так. Коротше кажучи. І я ж даю їй готівку 100 гривень, вона мені дає решту і дає два чека. Один чек – це з готівки, другий чек – це з терміналу. І що саме цікаво, з терміналу воно пише сплачено, типу не відхилено, там, що зв'язку немає, а сплачено. Я так трошечки напряглась, тому що думаю, це зараз я... Ні, в мене на телефон не прийшла смс, що так знято кошти. В мене. Просто сам факт, якщо воно потім спише, то буде прикольно, що я заплатила два рази за олію, Влад.
Мгм.
Скажи, то буде прикол. Отака от історія. Тим часом ми підходимо до Аврори. Нам туди й треба.
Ми вже вийшли з Аврори, взяли, що треба. І я згадала сон свій сьогоднішній. Я у вісні шукала сьогодні стяжки. Нащо? Я не знаю. Це щось таке, от щось воно в голові крутиться, що в мене була якась мета з ними. Але що? Чи то щось прив'язувати на городі? Типу, Влад, поняв, коротше, щось таке, що в мене ростуть овочі, типу як огірки, помідорчики, і щоб не вірьовочкою то все <laughs> діло кріпити, то я стяжки шукала. От. Навіть у вісні я вже готуюся до городів. Ви розумієте то чи ні? Отак от настільки все серйозно в нас. Ми вже перейшли дорогу, трошки не встигла. От, я он тільки що стояла з Владом на світофорі, кажу, треба готуватися і купувати резинові собі чоботи, тому що коли оце все діло почне танути, це буде така каша, стільки води буде, що ти просто не будеш не знати, що тобі взувати. Тому треба, Влад, вже йти, поки ціни на них нормальні, да?
Угу.
Бо потім буде капець, як це сезонна річ, я б сказала. О, коли воно буде прям дуже треба, то вже ціна буде отака. От як зазвичай це все діло виходить. Так що треба про це подумати. Ой, взагалі в нас стільки щось планів багато на весну. Весна, оце от період, коли вже буде тепло, потепліше, що навіть не знаєш, за що хвататися. От. Так що всі ми в роздумах, всі ми щось хочемо, але що як правильно і коли, то вже інше питання. Да. О, тут у нас гілочки відрізаються. Гілочки, бачите? Ріжемо. Мабуть, щоб не попадало, да? Чи просто десь лінія якась йде, що воно заважає. Хоча наче тут і нема нічого. Оно, що зараз є небезпечним.
Так що під будівлями не ходимо, тому що що може впасти. І потім все. Тому будьте обережні. Отак. <laughs> А зараз ми йдемо взагалі додому. Вже додому фініки я не взяла, тому що на зупинці, як я казала, багато людей, а я не хочу стояти, бо в мене час трошечки обмежений. Вже 9:30, щоб ви так розуміли, 9:30. А я ще працювати не почала. Хоча я мала б вже... Ну, десь, да, вже я мала б зробити звіт, якби почала працювати, як зазвичай. Так що трошечки сьогодні буде прискорений темп роботи. А ну, тримай. Я іншу перчатку знімлю. Знімлю. Тільки стій. Наче і холодно, і не холодно. Щось нічого не понятно.
Мгм.
Ховаємо то все діло. Нічого. А чого ти себе не показуєш? Так? А?
Раз.
А? Чого ти не хочеш? Щось він почав стіснятися. Ти стісняєшся? Да?
Угу.
Угу. Ой. Коротше, да. Що ж? Я не знаю. Влад, як ти думаєш, тут на відео вистачить? Чи треба буде ще знімати?
Угу. Ну, побачимо.
Бачимо. Тому я поки з вами не прощаюся, можливо, завтра щось буду дознімлювати. А може і цього вистачить. Побачимо. Побачимо. Тому, якщо що, не губіть. <laughs> Побачимось.